Друзі, привіт! Сьогодні в нас яке 3 липня 24-го року і півтора місяці нашим дивовижним цуценятам кавалерів. Вперше у нас є триколори, хлопчик і дівчинка. Ось. Я просто маю вам їх показати. Це щось неймовірне. На них багато білого. У більшості випадків триколори, вони, ну, дуже часто, скажімо так, вони плащові, це називається, коли спини чорні повністю до ніг, ну, або дуже-дуже багато чорного на спині. А тут ми маємо, я вам зараз покажу. Чекайте. Ось, бачите? Це такий гарнезний хлопчик. Бачите, яка в нього спинка. А це таке личко в нього. Ось такий гарнюсик. Гарнюсик. Мушки всередині. Бачите, який яскравий красень. А це дівчинка. Зайка, йди сюди. Ось, бачите, скільки, яка вона біленька. При тому, що чорненька. <laughs> Ось така красуня у нас є. Якщо ви думаєте, що ви хочете саме їх, ви можете мені написати або зателефонувати. Обговоримо це питання. Ось таке. Гарного вам дня всім. Цьом-цьом.